Зокрема, щодо Соледару, є інформація, що там досі залишається понад 500 цивільних, більшість з них люди старшого віку, про це повідомляв напередодні очільник обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Чи є якийсь, до речі, зв'язок із людьми там, з цивільними, до речі, тому що розуміємо, що вони також, ймовірно, потребують допомоги?
Дивіться, щодо Соледару, там взагалі дуже важка ситуація, тому що там ворог в місті, і це вже сіра зона вважається. Тобто ми ще, звісно, ведемо бої за це місто, але, в принципі, воно, ну, так, тимчасово напіввтрачене вже. Тобто там дуже багато загинуло захисників, тисячі. Ну, тобто це жах, дуже багато поранених, щодня звідти поранених вивозять. Але, звісно, йде укріплення. Щодо цивільних, там так залишаються вони. Але саме щодо Соледара, якщо ми зараз говоримо, в мене менше інформації, ніж там про Бахмут. От я знаю, що в Бахмуті є і діти, і є люди різного віку, тобто і похилого віку, і середнього віку. Але саме таке, мабуть, болюче для мене це те, що все ж таки ті, хто за Україну, проукраїнські, вони повиїжджали більшість. А частина того населення, яке залишилось, вони все ж таки чекає руського міра і здає позиції наших захисників. Тобто це для мене дуже боляче. Я насправді думала, що вже якось так, ну, менше їх лишилось, таких от людей. Але вони є. Я це зараз дізналась через те, що я там проходжу лікування у мене зі здоров'ям, через те, що, звісно, 10 місяців працювати, жодного дня не відпочивати, і коробки важкі таскати, то там і там проблеми, і там проблеми, і там проблеми. Вже дві операції мали зробити, але я, дякувати Богу, викарабкалась. Але мої лікарі, вони якраз таки там, один лікар з Бахмуту, один з Маріуполя, і вони от розповідали мені, які ситуації, хто в них там з рідних лишився, і який настрій в людей. І я кажу, а як так можна? Тобто зараз постійно йдуть бої, вони ховаються, живуть в підвалах, коли стріляє ворог по ним, а вони все одно їх чекають. Я кажу, ну, тобто, що вони вам говорять? А вони кажуть, ні, вони думають, що це українці стріляють по ним. Я кажу, ну як це можна? Ну як? Тобто наші ж захисники в самому місті відстрілюються від кого? Від самого ж себе? Ну, тобто, я розумію, коли було така заангажованість, така зомбованість там до 22-го року, тому що, ну, дійсно, там дуже працювала проросійська пропаганда, люди дивилися там роками ці новини, але після того вже як почалась повномасштабна, і вони подивилися, що сталося з приходом, так сказати, руського миру в лапках з Маріуполем, там, з Бучею, з Ірпенем, з багатьма іншими місцями, які знаходились в окупації, які, на жаль, там і досі, да, є в окупації, як ми зараз про Маріуполь, наприклад, говоримо. То як можна чекати цих людей, які все руйнують навколо, знищують і вбивають і дітей, і жінок? Ну, тобто для мене це незрозумілий фактор. Я не знаю, як можна досі вірити в щось заоблачно-космічне і бачачи на очі результат повного жаху. І Коли там, чому я навіть перестала там допомагати саме Донецькому напрямку цивільним, тому що я бачу їх настрій. Якщо на півдні все ж таки більш проукраїнські люди, хоча ми теж бачили ситуації, коли по новинам, по ворожим новинам показували там деяких жінок, які там зустрічали ворога в об'яттях і приймали від них допомогу, а потім, коли вже звільнила українська армія цю територію нашу, вони підбігали до наших волонтерів і кричали: «Боже, слава ЗСУ, дякую, що ви нас звільнили». Тобто люди перевзуваються. Звісно, що, можливо, там в когось це не тільки там якась повністю там зомбоголова, а просто від страху люди перевзували, щоб вижити, да? Тобто і там, і там вони. Але є різні ситуації. І тому зараз, коли там бували ситуації, коли я виїжджала з Сіверську, і проїжджали ми Краматорськ, і там, ну, і різні такі селища там зверху під Сєвєродонецьком, і мені вікна відкриті, і люди, я приїжджаю, місцеве населення мені кричить прям: «Здохни, когда вы уже все отсюда уберетесь, когда все сдохнете». І мені так боляче, я в сльози, я думаю, як так, та життя хлопці кладуть за цю землю, за вас же ж люди, а ви, ну. В общем, для мене це теж такий тригер великий, тому що коли одна, по суті, кров, там нація розділяється на дві частини і не підтримує, не допомагає там рухатись до перемоги, а навпаки, вони зливають позицію наших захисників і ненавидять нас, це дуже боляче. Тому я б звернулася до тих, хто допомагає цивільним, щоб вони все ж таки перевіреним людям допомагали, ті, що вони знають, що вони просто не можуть виїхати. Це дійсно є бабусі, особливо ті, в кого є худоба, це все, це вже будуть бомбити, але ж в мене там порося. Тобто ми знаємо це. Да, є там люди з інвалідністю, які теж там не можуть і нема рідних. Є просто дурні люди, чесно, бо є в Авдіївці, наприклад, є сім'я, де є дітки маленькі, і там, наприклад, Наталя Воронкова, вона приїздила двічі, ризикуючи своїм життям, тому що там, ну, ще там нещодавно дуже сильні бої були, там декілька місяців назад не кожен військовий міг живим туди добратися. Вона, ризикуючи власним життям, приїхала, щоб забрати тих дітей, її не відпустили. Тобто батьки не віддають дітей своїх і піддають ризику дітей. Я б взагалі позбавляла батьківських прав тих батьків, які знаходяться в гарячих точках, в зонах бойових дій, де реально вже напівсіра територія, де постійно жахливі йдуть бої, і вони наштовхують на смерть своїх власних дітей. Тобто я б зараз це підняла питання дуже глибоко і високо, для того, щоб держава на це звертала увагу, тому що я знаю, скільки вже довелось пройти їй кіл цих пекла для того, щоб якось вирішити це питання і забрати цих діточок. Поки що в нас нема варіанту, тому що це потрібно або позбавляти прав батьківських, а це ми знаємо, що великий процес, а тим паче, що вони там знаходяться в зоні бойових дій. І тому я думаю, що потрібно, можливо, якийсь закон прийняти про те, що якщо батьки Не хочуть дозволяти вивести дітей, яким загрожує смерть, примусове відбирання дітей, я не знаю, в нормальні сім'ї їх перевозити, чи тут сюди кудись. Ну, бо це просто жах. Бідні ті діти в підвалах. Ми бачили, навіть військові розказували ситуацію, коли в Бахмуті вони проїжджали, і нема півстіни, і це реальна історія, це не кіно. Немає півстіни, і просто сидить батько, мати, дитина, і вони палять вогнище, і ось так вони живуть. Ну, дивіться, якщо, от, наприклад, да, от в мене зараз була ситуація, от якраз таки розмовляла про цю ситуацію з, ну, там жінка з Бахмута приїхала, в неї син воює, чоловік теж виїхав звідти, а там, наприклад, там свекруха і свекор лишився в Бахмуті, і вони чекають ворога. Ну, тобто, ну, ви думаєте, вони не розмовляли? Вони навіть приходять в те, що їх син воює за Україну, тому що, ну, вони цього не зрозуміли. Ну, це безполезно вже. Ну, якщо вже людям там 60, я не знаю, там 70 років, чи, ну, навіть 50 це вже для мене молода людина, бо мені майже 40, але все одно ти вже людина, якщо вона 20 років щось була переконана, навіть коли ти їй показуєш якісь там кадри, де самі там російська там спецназ, чи армія, чи ДНР, ЛНР розповідають про те, що вони роблять, про те, як вони там, не знаю, гвалтують жінок, як вони захоплюють нашу територію, як вони вбивають, як вони стріляють по просто будинкам цивільним. Ну, вони це послухають і скажуть, так його ж просто питали, там ще щось, мучили якось, того він це каже. Ну, безполезно, вони, ну, неможливо переконати. Це те, що коли мене ще там в 16-17 році питали, казали, от, Алла, як ти думаєш, можливо от людей заставити чи якось переконати бути патріотом? Ну, я тоді ще сказала, коли, якщо, не дай Бог, почнеться повномасштабна війна, і вони відчують на своїй там шкірі, що таке страх, що таке небезпека власного будинку, власної сім'ї, тоді вони зрозуміють, що є ворог навколишній. От. А так, ну, це така людська суть, на жаль. Якщо людина від початку свого народження чи там свідомого якогось віку в щось вірить, в щось переконана, то її дуже важко переконати, дуже важко. Тільки вже коли дійсно там прийде він з автоматом, скаже, вставайте на коліна, ми вас вбиваємо чи ще щось, от, ну, тоді вони вже зрозуміють. Ванька, как так? Я ж тебя ждал столько лет!
Ну, але тоді вже буде пізно, так.
Тебе хлеб, соль! А ты нет, оказывается, нехороший Ванька, тебе пакет нужен. <laughs> Вот, це бесполезно, да.
Да.